Я люблю це місто, але воно котиться до пекла. Інколи думаю, воно прокляте. Але без бою я його не віддам.
Цієї осені
Громадяни Готема, ми не дозволим, не можемо дозволити цим грабіжникам, гвалтівникам та головорізам виграти. Не на моїй годині.
свідок походження
Наближається війна. Жахлива війна.
сумнозвісної історії.
Буде хаос. Ріки крові на вулицях, я знаю це.
Один детектив,
Це мій новий партнер Джим Гордон.
У тебе невелика небезпека в очах. Мені цікаво, що ти плануєш з цим робити.
одна місія,
Ти вбивав людей раніше.
На війні.
Це війна, світова війна.
один злочин,
Як тебе звати?
Мене звати Брюс Уейн.
що змінить все.
Обіцяю тобі, я знайду людину, що це зробила.
В одному місті
Я маю перемогти страх.
Страх не потрібно перемагати, він показує, де грань.
Хтось має взятися за це, і це могла б бути я.
Готем на ножах.
починається сага
Це місто не для хороших хлопчиків.
Стій, стріляю! Яким би темним і страшним не здавався зараз світ, буде світло. Буде світло, Брюс.
до Пінгвіна, до жінки-кішки, до загадника, до отруйного плюща, до Бетмена. Тут був Готем.